Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Ми знову і знову припадаємо до цього вічного джерела Божого порятунку, оптимізму і перемоги. Кожна людина, яка всім серцем здружилася із Божою правдою і не просто традиційно вшановує Слово Боже, але вона має його втілене в собі. Ці люди ніколи не бувають перелякані. Ці люди ніколи не бувають знищені всіми силами пекла, якщо навіть переживають суттєві страждання за правду Божу. Цей приклад і зразок нам дав і залишив наш Спаситель. Досить згадати один фрагмент його божественних слів, який записаний у п'ятнадцятому розділі Євангелія Святого Іоанна, двадцятий текст. Згадайте слово, яке я сказав вам, не більший слуга від пана свого. Якщо мене переслідували, то і вас будуть переслідувати. Але якщо моє слово зберігали, то і ваше зберігатимуть. За все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають вони того, хто послав мене. Христос цією дорогою пройшов аж до мученицької смерті. І коли молився в своїй первосвященницькій молитві, яка зафіксована у сімнадцятому розділі Євангелія Йоанна Святого, він нагадує: «Отче, я дав їм слово Твоє», тобто вірним послідовникам Його християнам, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу цього, як і я не від світу.
І далі каже, це просто цитую двадцять другий текст, «І славу, яку ти мені дав, Отче, я їм дав. Нехай будуть єдині, як і ми з тобою єдині». Це означає, що переслідування, зневаги, страждання завжди йдуть поруч із славою Господньою і перемогою. Тому справжня Божа людина, Божий посланець чи посланниця ніколи не буде соромитися імені Господнього в той час, коли йде тотальне боговідступництво. Сьогодні світ поляризувався на двох полюсах. Північні народи, які і скривдили і кривдять нас, витворили собі свого ідола ката і йому поклоняються. І церква падає ницьма перед ним, так як колись падала перед фюрером на початку Другої світової війни. Я згадував це і сьогодні нагадаю, знаходилися одиниці тільки, які вистояли перед цим жахливим терором. Один із них Дітріх Бонхьоффер, який був розстріляний за два дні до підписання акту беззастережної капітуляції, і Річард Вурмбранд, який в бухарестській в'язниці катівні відбув тринадцять років, але ще вижив. Але праця таких героїв віри не пройшла даремно. Ми мусимо це пам'ятати. Звичайно, це перший полюс, коли люди у цей доленосний час світової історії створюють собі жахливих катівських вождів. Другий полюс – це тотальне розбещення народів содомізмом, аморальністю і всіми гедотами, які сьогодні вводяться у державні закони. І, можливо, одним із аргументів готовиться: ми дамо вам, ми допоможемо вам закінчити війну, але взамін бартер зробимо такий. Ви мусите прийняти ті закони содомітські, які ми вже прийняли. Зрадництво Божого завіту – це є більш небезпечне, ніж кривава війна воєнного агресора.
Це найбільше зло і це найвірніші соратники Антихриста, який прийде до влади над цілим світом понад усі військові коаліції. Ми сьогодні любимо, ті, які навіть не читають Біблію, десь інтуїтивно повторювати це слово апокаліпсис. Щось незвичайне стається, то вже апокаліпсис, Армагеддон. А між ними є відстань між тими двома подіями більше тисячі років. Я прочитаю тільки короткий фрагмент, який кінець цього апокаліпсису, особливо цієї ідеї сатанинської посіяти розбещеність, аморальність в народах світу, знищити сутність християнства в апостольському дусі. сімнадцятий розділ об'явлення Йоанна, Апокаліпсис, вона зображена як розбещена розпусниця. Читаю четвертий текст сімнадцятого розділу. А жінка одягнена в кармазин, порфіру, прибрана золотом, дорогим камінням, перлами, тримала в руці золоту чашу, повну гидот і нечистоти розпусти її. А на чолі її ім'я написане «Тайна Вавилон Великий, мати розпусти і гидот цілої землі». І я бачив, що жінка була п'яна від крові святих. Вона була на звірі, який уособлював безбожну коаліцію держав світу. Якщо хочете знати, шановні поборники содомізму і поборники жахливого законопроекту дев'яносто один нуль три і інших актів, сьогодні їх дуже багато вже, який кінець Біблія готовить вашій діяльності. Так вона сидить на звірині з сімома головами, десятьма рогами, і врешті-решт, і ця коаліція, яка створила цю гедоту, ось що вона зробить. шістнадцятий текст цього ж сімнадцятого розділу. А десять рогів, що ти бачив їх на звірові, вони зненавидять, тобто коаліція безбожних держав, зненавидить блудницю, спустошать її аж до наготи, а тіло її з'їдять і спалять у вогні.
Чи вони покаються, чи примиряться з Богом? Ні. Просто вони зрозуміють, що моральне розтління, яке вони сіяли, продукували через своїх агентів безглуздих, сліпих, буде мати кінець жахливий від них же самих. Бог дав у серця їхні, Бог повелів їм знищити це все, за що сьогодні ратують оці зрадники, щоби виконали волю Його і чинили однодушно, і дали царство своє звірові, поки не сповниться слова Божі. Тобто переключимося тільки на силу воєнну, насильство. Тобто, коли обман всесвітній не вдався, і Бог зруйнував цю програму, ми тепер візьмемо сильну руку воєнної коаліції і заволодіємо світом. Оце вже є перший півперіод Антихриста. І церква в той самий час виходить з піднятою головою. Як сказав Христос, коли побачите це все, випростовуйтеся, піднімайте голови ваші, бо ваше відкуплення наблизилося. Жодні роги, жодні голови і жодна розбещеність церкву Христову ніколи не здолає. Пам'ятаймо про це.
Завтра знову сонце прокинеться, Бог дарує сотні ідей. Я в молитві з Богом зустрінуся, і в житті все буде окей. Затремтить, земля захитається, та нічого я не боюсь. Бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь.
І знову ми упокорено, уклінно звертаємося до цього незнищенного Божого вічного джерела правди, порятунку і Божого вироку над всіма силами зла, демонізму і пекла.
Що би ми собі не уявляли про долю людства, нашу долю, мусимо одне зрозуміти, що до часу підхоплення церкви, про яку Спаситель заявив у двадцять четвертому розділі Євангелія Святого Матвія, Він явиться, Спаситель, на небесах, на землю Він не ступить у славі і збере вибраних своїх з чотирьох кінців землі. І тоді заридають перед ним усі народи світу. Всі. Нарешті прийде прозріння, до чого нас довела наша гординя, наші маніпуляції і наша зневага щодо Божої ласки і жертви Христової. Ми мусимо розуміти, що облудні всі заяви провидців лукавих, лжепророків, провокаторів, численних блогерів, які в одне тільки творять, Бог карає Україну за її гріхи. Значить, тоді можна сказати, і дуже благословляє північного агресора за його святість і за їхнього лукавого лжепровідника, який недостойний абсолютно елементарної людської честі, а мільйони людей поклоняються йому. Це абсурд. Звичайно, Господь має свій план щодо нашого краю, але недоля буде ширитися по цілому світу. І ті люди, і ті держави, які кажуть, ми не можемо зовсім допомагати Україні, бо лихо прийде на нас. Хочете чи не хочете, а воно конче прийде. Не обов'язково через північного ката. В різний спосіб Господь так сказав, коли звертався до семи церков, і одна із них, Філадельфійська церква, він до ангела цієї церкви каже, ти малу силу маєш, але зберіг слово моє. А оскільки ти зберіг слово терпеливості моєї, то я збережу тебе від часу недолі, випробування, який прийде на цілу вселенну.
Але на всі ці періоди і дні нашого перебування на землі ми мусимо дивитися оптимістично, з вірою і святим упованням. Найперше, що великі Божі посудини, які, як Мойсей, Даниїл, Гедеон, Йосиф і інші, особливо ті, яких я назвав Мойсей, Даниїл, Йосиф, це люди, які мали всі перспективи, і не просто перспективи, вони мали вже покликані були до великої державної влади в чужому царстві, в чужій державі. Але ця владолюбність ніколи ними не володіла. Вони були вірні всемогутньому Богу і виконували Божий супровід і Божі накази. І часто через великі страждання. Пам'ятаймо, що сьогодні, з того часу, коли церква стала удержавленою і почала біблійні закони підпорядковувати своїм постановам, і це донині твориться, що численним лжепровідникам церковним хочеться дуже мати і державну владу. Пам'ятаймо, що жодний зрадник Божого закону ніколи не буде покликаний до якоїсь державної влади, щоб він був радником. Зрадниками гидує однаково як Господь Бог, так і державні діячі. І це мусимо пам'ятати, що церква має свою особливу стежину. Вона йде через ці буревії, її ніколи не зваблять жодні принади цього світу, але вона залишається єдиним порятунком для мільйонів людей. Вона працює для користі тих людей, які не знають навіть Господа Бога. Я був один останнім ув'язненим в Україні за віру Господню. І останній був випущений на волю. І цей режим, який ще був в повній силі, він мав багато зрадників релігійних, які співпрацювали з ним.
Але верховна влада чомусь покликала того останнього ув'язненого ними же, щоб оголосити постанову верховної влади, що дається натуральна вже свобода віросповідання пригнобленим і репресованим християнським спільнотам. Навіть режим розуміє силу інтуїтивно віри і силу і ганебність зрадливості. Як люди стають заручниками оцього грядущого обманщика, провокатора і гнобителя роду людського. Читаю другий розділ другого послання Солунянам. Благаємо ж вас, браття, заради приходу Господа нашого Ісуса Христа і задля нашого збору до Нього. Не спішіть хитатися розумом і не тривожтеся ні духом, ні словом, ні послання, ніби воно від нас, що вже настає день Господній. Нехай ніхто вас не зводить ніяким способом, бо той день не настане, аж перше не прийде відступлення і не відкриється чоловік беззаконня, син погибелі. Те, що ми сьогодні натурально бачимо. Це не просто закони, це не просто заклики, декларації, різні документи безбожницькі, які пишуться в різних країнах світу і нав'язуються нам, але це буде ще і супровід чудес. Читаю дев'ятий текст, восьмий навіть. А тоді відкриється той беззаконник. Сьогодні йде підготовка, якого Господь уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого. Такого беззаконника прихід буде сатанинською силою, з усякою силою і ознаками і чудесами обману. Це для всіх, хто любить чудеса фальшиві, хто пішов би світ за очі на край світу, щоб десь побачити якесь фальшиве чудо. Сатана має цей в своєму арсеналі ці фальшиві чудеса.
І ось чому повірять йому і тим чудесам фальшивим, і з усяким підступом неправди між тими, що погибають, бо любові правди вони не прийняли, щоби спастися їм. І за те пошле їм Бог дію підступу, щоби вони повірили неправді та прийняли суд усі, хто не вірував правді, а кохався у неправді. Закарбуймо собі це в нашій пам'яті і даймо належну відсіч, шановні духовні провідники церковні. Забудьмо в такий час про міжконфесійні розбіжності, протистояння, критику. Сьогодні нас повинно об'єднати тільки єдине, вічне, незнищенне Боже Слово, Дух Святий, і це принесе блаженство, перемогу над силами темряви, визволення нашого краю і остаточну перемогу джерела темряви, сатани, Антихриста і торжество Церкви Христової і Спасителя нашого Ісуса Христа. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!